Всім привіт! Дональд Трамп ще не встиг повністю зайняти овальний кабінет, але вже своїми діями викликає посіпування ока у багатьох політиків. Ну і останній його перл, котрий просто підірвав весь інформаційний простір, це те, що він назвав Канаду 51-м штатом Америки. І те, що Вашингтон буде зі зброєю в руках захищати гренландську незалежність. Якщо ж згадати ще першу каденцію Дональда Трампа, а саме 2019-й, то тоді президент Сполучених Штатів, так би мовити, честь стати 51-м штатом приділив якраз таки самій Гренландії. Тоді Дональд Трамп намагався у Данії купити найбільший в світі острів. І це не перша спроба Сполучених Штатів. Перша була ще в 1946 році. У багатьох може виникнути запитання, да навіщо ця богом забута земля? Ну так, найбільший острів у світі, але ж він просто покритий льодом. Ну рибу там, напевно, якусь лише ловлять. Навіщо він Сполученим Штатам? І якщо трішки заглибитися в історію Гренландії, то можна дізнатися про те, що вона є таким собі яблуком розбрату вже буквально декілька століть. І саме про це я вирішив розповісти в цьому відео. Я сподіваюся, ви підтримаєте його лайком, коментарем, а також підпишетесь на канал. Так от, історія Гренландії починається з одного норвежського сімейства Торвальда Освальдсена, котрого за вбивство в другій половині X століття виганяють з Норвегії. Торвальд прямує і мігрує до Ісландії, але в нього був син Ерік на прізвисько Рижий, котрий, так би мовити, яблуко не дуже впало далеко від яблуні, і Еріка також за вбивство виганяють з Ісландії. Ерік вирішує просто на вдачу поплисти далі на захід, тому що, за словами рибаків, у ясну погоду за горизонтом відніється якась земля. І Еріку це вдалося. Так розпочинається історія Гренландії. Ерік дав безпосередньо цю назву. Є декілька версій, чому ж Грінленд – зелена земля. З однієї з них Ерік був чудовим піарщиком, просто хотів привернути увагу переселенців. З іншого ж боку, якщо ми згадаємо те, що X століття це розпочинається серйозна така глобальна зміна клімату в північній півкулі, розпочинається потепління, це якраз таки призводить до всієї цієї колонізації, руху скандинавів, взагалі їхньої навали на Європу, то на той час острів дійсно міг виглядати просто як таке собі зелене царство. Але там жилося все ж таки досить нелегко. І через певний час, а саме в 1261 році, Гренландія робить запит і доєднується до Норвежського королівства. Але в Норвегії справи були досить все ж таки кепські. І через століття Норвегія стає власністю шведської корони.
А в 1397 році Швеція об'єднується ще й з Данією у так звану Кальмарську унію. І Гренландія стає автономією в складі автономії. Така от парадоксальна річ. Але в Датському королівстві не все так гладко було також, як зазвичай, всякі страсті на пасті, і через якийсь час Швеція взагалі виходить із Кальмарської унії. Середньовіччя закінчується, починається чергова зміна клімату, розпочинається серйозне похолодання. По всій Європі буяють війни. Гренландія взагалі стає цілком безлюдна. Звідти хто просто зміг втікти хоча б там в Ісландію, або кому дійсно повезло потрапити назад в ось цю Європу, котра на той час просто палає в релігійних війнах. Війни розпочинаються і серед скандинавських держав, розпочинається збройний конфлікт між Швецією та Данією. Швеція повністю окуповує Данію. І за мирною угодою Норвегія залишається власністю шведської корони, але Данія зберігає Гренландію. І у 18 столітті Данія розпочинає заново колонізувати Гренландію. На сьогодні ж, чому всі так кинули око на Гренландію? Взагалі, ще коли Норвегія отримала в 1905 році незалежність, то вона також розпочала певні такі претензії до Данії, чому це без відома Норвегії, хоча до того Гренландія ж фактично їй належала, вирішувалась доля острову. Були навіть спроби норвежцями відрізати хоч якусь частину Гренландії, але в судовому позові в 1931 році доля Гренландії була вирішена якраз таки на користь Данії. І на сьогодні Данія територіально, офіційно є другою за розмірами державою Європи після Росії. Саме завдяки тому, що в неї є така собі автономна територія у вигляді Гренландії, котра територіально є більшою там, ніж Іран, на хвилиночку. І чому ж всі дивляться на цей острів? По-перше, це географічна, стратегічна, логістична точка, котра дає фактично контроль за всім північним полюсом. Також неймовірні біологічні ресурси, котрі є довкола Гренландії. І що саме найважливіше, Гренландія – це просто рідкоземельно золоте Ельдорадо. Всі розуміють, що ось ця льодова шапка внаслідок сучасного великого потепління також буде зменшуватися. А в надрах Гренландії просто величезна кількість рідкоземельних металів, дорогоцінних металів. І фактично володіння Гренландією дає змогу Сполученим Штатам Америки стати лідером за цими ресурсами взагалі на планеті, обігнати, знову ж таки, наприклад, Китай, котрий на даний момент домінує по рідкоземельним запасам.
В ту ж саму чергу Данія також чудово все це розуміє. І саме тому Датське королівство щорічно виділяє півмільярда доларів просто так Гренландії на їхні потреби. І вони там роблять все, що хочуть. І сьогодні, коли Гренландія розпочинає все ось це питання щодо незалежності, з одного боку, це може бути просто торг. Торг для того, щоб отримати більше фінансів, отримати більше якихось прав. З іншого боку, чим чорт не жартує, може й дійсно, маючи такі просто колосальні запаси, Гренландія зможе стати, ну, просто перлиною на карті. Поглянемо, що буде далі. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ви його підтримаєте лайком, коментар, підписка. Бережіть себе. Всім до зустрічі!